Так у Вінниці погасили нову марку від Укрпошти. Її створили за мотивом ляльки вінницької мисткині Наталі Дремлюги. Авторка бойового гусака каже, і іграшка, і марка – це не лише подяка українським пілотам, але й жартівлива відповідь біолабораторіям, які вигадала російська пропаганда.
Всі ми знаємо, які досягнення наших льотчиків. Вирішили, що треба зробити марку, погасити, показати людям, як ми вшановуємо наших льотчиків.
Бойовий гусак на тлі мирного неба. Такий вигляд має нова марка. Придбати сьогодні можна було лише дев'яносто шість, по шістдесят гривень за одну. З перших хвилин вишиковується черга охочих. Марки розкупили менш ніж за десять хвилин. Вінничанка Оксана Роздорожнюк придбала дві.
Я взагалі полюю за такою, такого типу марками, і ця марка сьогоднішня, ну, взагалі просто дуже до ладу мені підходить по всім параметрам. Я просто патріот міста, і мені хочеться показувати, що в місті відбуваються ось такі речі.
Ще чотири колекційних блоки марок із зображенням бойового гусака розіграють на аукціоні «Візит Вінниця» у Facebook, який триватиме до опівночі двадцять другого жовтня. За словами директорки Офісу туризму Вінниці Тетяни Маєвської, за виручені із аукціону кошти придбають зимові речі для захисників.
Хлопцям потрібна і тепла термобілизна, і зимові спальні мішки, тому будемо визначатися по потребі і відправимо на передову.
Вінниччина стала другим регіоном, де презентували власну марку, розповідає директор Вінницького відділення Укрпошти Володимир Шаловінський. Поштучно марки з бойовим гусаком будуть у продажу на сторінці «Бай Вінниця» у Instagram, поки приймають попередні замовлення. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.